Це брехня, ні.
Мені для себе потрібно було зрозуміти, що для мене значить ця ситуація, яка зараз відбувається. І коли вони отримують цей дзвінок, то мозок відмовляється в це вірити.
У тебе мурашки, інколи хочеться плакати.
Зранку прокинувся – живий. Значить, вчора був день не останній.
Вибач мене за вчорашнє.
І ти мене пробач.
Хотілося б, звичайно, в Канни.
Можливо, якась документалка буде, у нас дуже багато КПІшників на війні. Всім привіт! Сьогодні маємо трохи незвичний випуск, адже будемо говорити про стрічку, яку нещодавно випустили студенти фізико-математичного та біотехнологічного факультету. А всі деталі будемо дізнаватися у режисера фільму Євгенія Слупчука, студента 5-го курсу фізико-математичного факультету. Женя, привіт! Хочеться сказати, що стрічка просто бомбезна, вона просто до мурах, ти дивишся і з самого початку до кінця тобі цікаво, у тебе мурашки, інколи хочеться плакати, дійсно дуже класна робота.
Привіт.
Скажи, будь ласка, чому така назва?
День Неостанній. Ну, я розумію, це як зранку прокинувся – живий. Значить, вчора був день не останній. Це вигадана історія, але зараз насправді таких історій подібних дуже багато.
А розкажи нам, будь ласка, про акторів, хто вони, що вони, як ти їх підбирав, адже ти режисер.
Ну, я відштовхувався від емоційної складової, тобто мені дуже важливо було, щоб актори показали ті емоції і передали їх максимально природньо. Роман Кучерявенко – це актор, який зіграв роль Дмитра. Ми з ним раніше вже працювали до цього, і я був впевнений, що він потягне цю роль, ну, на 100%. Тобто питання в основному полягало в тому, щоб знайти матір, яка б відповідала його ролі, скажімо так. Ну, в основному я, коли писав сценарій, то вже знав, що там буде Роман, і я відштовхувався від цього, і вже під Романа підбирав головну героїню.
Ти виступаєш і продюсером, і автором, і режисером стрічки.
Так.
А скажи, будь ласка, який жанр стрічки? Мені виглядає, що це фільм заснований на реальних подіях. Як взагалі виникла ця історія? Можливо, в тебе є хтось на війні, друзі, батьки або ще хтось інший?
Ну, із близьких рідних на війні нікого немає, але дуже багато знайомих, які зараз безпосередньо на фронті. Я довго мовчав, скажімо так, на тему війни. Ну, я вже був впевнений, що я щось зроблю на цю тему, ну, відразу, коли почались ці всі події. Але Я чекав, поки я дозрію. Ну, тобто мені для себе потрібно було зрозуміти, що для мене значить ця ситуація, яка зараз відбувається. І я знав, що мені потрібен буде час, аби показати те, що в мене в душі, тобто мої переживання і відчуття. Одного дня я все-таки вирішив щось написати, ну, буквально там за ніч накидав основний каркас, скажімо так, сценарію. Тобто, і почав вже детальніше, більш поглиблено розвивати цю ідею поступово.
Мені найбільше, напевно, запам'ятався цей дзвінок, тому що це до мурах, це те, чого бояться, напевно, всі, особливо мами, жінки, люди, чиї родичі, друзі на фронті. Це дуже важко, і це моментами, коли ти це дивишся, воно доводить до сліз.
Олена Степанівна,
Так.
мене звати Віктор. Я друг Миколи. Мені прикро це говорити, та ваш чоловік загинув. Зранку був важкий бій і
Це дійсно ключовий момент в фільмі. Війна – це дійсно страшна трагедія і, напевно, цей дзвінок – це найстрашніше, що може бути для родичів. Так же само для військового керівника, тобто, ну, йому треба якось повідомити цю новину, а це надзвичайно важко.
Ну і взагалі актори, які грали, вони безмежно яскраво передали цю емоцію. Довго знімали цей момент.
Цю сцену ми зняли з 15-го дублю. Ну, якщо перед тим ми дуже весело почали, то, ну, ми йшли по порядку, знімали по порядку, то коли ми дійшли до цього моменту, то ми вже так дуже спокійно, сконцентровано знімали цю сцену.
Ось ти сказав, що все починалося дуже весело, а коли дійшли до цього моменту, що відчували ви, актори, як знімали цей момент морально?
Ну, морально було дуже важко. Особливо, коли актриса починала плакати, ну, це було дуже гучно і така тиша стояла, це надзвичайно страшно було.
А ще дуже запам'яталася фраза сина, коли він дізнався про втрату, його зневіра, сльози. Мені здається, що всі в такі моменти просто-напросто відмовляються вірити в правдивість того, що людини більше немає.
Цього не може бути. Ма. Ма, скажи, що це брехня. Це брехня, ні. Ту!
Ма, ну скажи хоч щось!
Ця сцена була одною із точок максимума. Хотілося передати ось цю трагедію в обличчі сина і показати, що це дійсно дуже важко переживати таке. Багато людей, тих, в кого син, чоловік, батько на війні, розуміють, що в один момент це може статись. І коли вони отримують цей дзвінок, то мозок відмовляється в це вірити.
А ви прем'єру зробили в день визволення Херсону. Це так випадково співпало, чи ви спеціально чекали саме цю дату?
Це співпало випадково. Дату прем'єри ми оголосили ще за 5 днів до цього.
Тобто ЗСУ підгадало під вашу прем'єру, зробило вам такий невеличкий подарунок.
Так.
От у вас всього лише двоє акторів в кадрі, але картина відкривається широка. Ви змушуєте працювати уяву глядача.
Хоч там два актори, але за допомогою їх емоцій, акторської гри хотілося передати глибину цієї історії.
Я впевнена, що в тебе це вийшло на всі 100%. А що це за будинок? Де взагалі знімали? Область, якщо не секрет?
Ми знімали в Київській області, це біля села Богданівка. Там знаходиться дача моєї тітки. Я її люб'язно попросив на вихідні, і вона була з радістю допомогти. Село Богданівка, ми знімали від нього за 2 кілометри десь. Воно було окуповане рашистами, і ми коли їхали на знімальний майданчик, то ми бачили всю цю страшну картину, зруйновані будинки, понівечені паркани. Ну, це було страшно. Тобто вже тоді ми входили, скажімо так, включались в процес вже з того моменту.
А у вас там є кадр, де пролітають винищувачі. Це графіка чи це реальність?
Це графіка, але насправді там літали винищувачі дуже часто над нами.
Велика команда працювала над фільмом.
Ну, на знімальному майданчику безпосередньо 4 людини. А вже на постпродакшені то було трошки більше людей.
А хто, крім тебе, з КПІшників ще працював над фільмом?
Анастасія Назарець, вона є продюсером.
А чи встигали поєднувати з навчанням? Що йшло в жертву? Зйомки, навчання?
Ну, йшло, напевно, все в жертву, і робота, і навчання.
Але вже почали поступово наздоганяти все, вирівнювати, скажімо так.
Ти зараз на 5-му курсі, ще трохи і закінчення навчання. Плануєш працювати по спеціальності чи, можливо, підеш далі в режисуру?
Ну, для мене режисура – це як хобі, а те, що я навчаюсь по спеціальності, ну, чесно кажучи, я не знаю, як там далі буде. Але хотілося б далі розвиватись в режисурі.
А от як так вийшло, що ти з фізико-математичного факультету, Настя з біотехнологічного і кіно? Як ви до цього дійшли? Коли починали? Як взагалі сформувалась така ваша міні-команда?
Ну, ми разом працюємо на одній роботі, то ми почали спілкуватись. Настя була дуже зацікавлена в тому, що я роблю, і вона вирішила, скажімо так, підтримати.
Де ви навчалися драматургії? Треба ж знати хоча б якісь там базові речі.
Ну, я самоучка, і це якось, ну, само по собі прийшло поступово з часом. Я десь з 11 років почав цікавитись кінематографом, і вже тоді у нас був такий маленький цифровий фотоапарат, я вже почав тоді на нього щось знімати. Ну, це були там коти, квіточки, таке. Але я вже почав щось робити. Курси я ніякі не закінчував, тобто займався цим ну, виключно сам, по відео з Ютуба, ну і читав якусь літературу.
А наприкінці у вас там пісня, саундтрек. Це вам хтось спеціально під цей фільм писав чи домовлялися якось з автором, шукали окремо?
Ні, ця пісня вийшла буквально декілька місяців тому, і можу ще сказати, що я навіть частково нею надихнувся.
Мені б обрати той світ ілюзій, де я не маю ховати друзів. Цей клятий лютий триває вічність, краде весну і зжирає юність, лишивши замість душі діру.
Ця виконавиця, я особисто з нею не знайомий, але я бачив, як вона вживу співає, і вже тоді ну, вона мені прямо запала в душу. Ну, я вирішив їй написати і домовитись з нею про використання треку в фільмі. Вона погодилась залюбки.
А що це за історія з таксистом Петром?
Таксист Петро надзвичайно просто щира людина. Це він нас мало того, що відвіз на локацію, він нас потім ще пізно ввечері забрав, там буквально за годину до початку комендантської години. Ну, надзвичайно прекрасна людина, підтримував нас максимально і просто кайф.
А це твоя перша робота в кінематографі?
Ну, я вважаю, це друга короткометражка така, що я називаю короткометражкою. До цього були просто відео.
Який бюджет фільму і хто його фінансував?
Ну, ми ще точно не підраховували цифру, але це десь за 30 тисяч, здається, в нас вийшло. Ну, а фінансували ми з Анастасією.
А ви десь плануєте його далі представляти на якихось фестивалях?
Так, хотілося б подати цю роботу на фестивалі, але зараз підходящих немає. Ну, хотілося б, звичайно, в Канни.
А чи не плануєте робити якийсь показ фільму серед КПІшників? Можливо, в Колізеї, який скоро відкриють?
2 грудня ми плануємо показ у вежі КПІ на 17:30
Клас. Вхід вільний чи потрібно купувати квитки по реєстрації?
по реєстрації. Так.
А що далі? Будуть якісь короткі метри? Можливо, якась документалка буде? У нас дуже багато КПІшників на війні.
Так, в майбутньому планую ще знімати короткометражки, але не знаю, коли це буде конкретно, потрібен час.
Безмежно дякую тобі за розмову. Бажаю тобі отримати і Оскар, і пальмові гілки, і все, що ти собі там десь загадав. В тебе вже є як мінімум один фанат, це я. Я буду з нетерпінням чекати твої нові стрічки. Дякую.
І вам також дуже дякую, що запросили.
Дякую за увагу. До зустрічі у нових випусках.